Знаєте, чому ми говоримо слава Ісусу Христу? Тому що ми розуміємо, що Богу належить слава. Багато людей, вони можуть славити себе, казати, які ми є великі. Але як тільки щось торкається людини, чи хвороба, чи сталося так, що в нашій країні є бойові дії, людина починає розуміти, що е, їй потрібна допомога від Бога. І багато бійців, солдатів, вони говорять, каже, в нас там на передовій, там, де рвуться ці міни, де, де є обстріли, там, каже, там немає невіруючих людей. Там, каже, ми віримо, ми молимося до Бога. Каже, там десь, там, де тихо, там багато людей, які відкидають Бога, а ми до Бога молимося. Так що Богу належить слава. Перед тим е, був вірш про любов. І я хотів би ще, щоб ми подумали відносно того, що таке е, і як потрібно любити, що таке любов. Казав Ісус Христос, що є таких дві заповіді. Одна заповідь – це те, щоб полюбити Бога всім серцем, всією душою, всією думкою. А каже, друга заповідь, вона є одинакова до першої. Люби свого ближнього, як самого себе. Ми зараз будемо говорити про те, як ми маємо виконати цю заповідь. Я почну знизу, почну з другої заповіді. От в другій заповіді є не тільки друга заповідь «люби ближнього», а Христос каже «люби ближнього як самого себе». Тобто людина, вона має любити саму себе. Вона не може любити ближнього, якщо вона не любить саму себе. Якщо людина не любить саму себе, то вона ближнього любити не може. Я оцю заповідь до прикладу візьму, я думаю, багато людей знає, є такий Нік Вуйчич, може ви чули про нього. Це хлопець, він зараз одружений, так, але був час, коли він був юнаком, і він народився особливим. Він народився повністю без рук і без ніг. І певний час він не розумів, чому воно так є. І він не міг себе любити такого, як він є. Він завжди думав, що е, як можна жити, от коли він до певного часу. Він навіть хотів закінчити життя самогубством. Але прийшов такий момент, коли він себе прийняв такого, як він є. Він себе полюбив такого, як він є.
І тільки тоді в його серце прийшов мир. Тільки тоді він зрозумів, що такий, як він є, він так само є цінний для Господа. Такий, як він є, Бог його так само любить. І він прийняв найперше себе такого, як він є. І наступний крок, який він зробив, тобто він зміг рухатися далі, він зміг далі жити через те, що він прийняв себе такого, як він є. І одна зі сторін любові до себе – це прийняти себе. Деколи ми можемо бути незадоволені собою, чи якимись обставинами, в яких ми є, чи які через нас, чи стається. От, я думаю, можливо, ви би так само хотіли, може, в інших місцях жити, може, десь, десь там, де ви народилися, жити. Ну, сталося так, як сталося. І вам потрібно прийняти ці обставини, подякувати Богу за це. І так само багато, я знаю, можливо, старших менше, багато молодих людей, багато, можливо, навіть дівчат, вони дивляться на себе і думають, ну чому я не така, як, як хтось? Чому в мене якийсь ніс такий, наприклад, от такий, якийсь такий. А я би хотів, щоб він інший був. І коли є це незадоволення в серці, людина не може любити себе, бо вона не приймає себе. Вона навіть деколи ненавидить себе, отак як Нік Вуйчич. Він ненавидів себе за те, що в нього немає ні рук, ні ніг. Але прийшов час, коли він зрозумів Божу любов, він прийняв себе, він полюбив себе. Так само, друзі, якщо ви не задоволені собою, примиріться з собою найперше. Прийміть себе такими, які ви є. Прийміть себе такими, як е, з тими якимись навіть недостатками. Деколи ми маємо недостатки, і ми навіть на Бога, він також на Бога був незадоволений, бо, бо в нього такі були проблеми. Боже, чому ти так допустив, що я народився таким? Але ви знаєте, коли він прийняв себе, то зараз він говорить, каже, я розумію, що якщо би я мав руки і ноги, я би не зміг це зробити, що зараз я роблю. Я би не зміг цю любов, цю надію для людей нести, яку я зараз несу. Каже, я би не зміг цього робити. Знаєш, твої недостатки, вони для Бога не є перешкодою. Бог може тебе використати з твоїми недостатками. Полюби себе. Прийми себе такого, який ти є. І наступний крок, коли ми приймемо себе такими, які ми є, ми спосібні тоді приймати людей навколишніх.
Вони досить часто є не такі, яким би нам хотілося бачити їх. Але ми маємо їх прийняти. Це так само особливо там, де є оцей прихисток, там є багато людей з різних місць. І там, знаєте, чому я говорю? Ми з дружиною жили в гуртожитку. А в гуртожитку це щось подібне, як вас. Одна кухонька, багато сімей, багато людей. І нам треба було налагоджувати взаємовідносини. Люди різні є. Одні такі, інші, якісь інші. І потрібно нам прийняти тих людей. Полюбити їх – це прийняти їх такими, як вони є. Не старатися їх перемінити. Ми не маємо сили перемінити інших людей. Ми можемо прийняти тих людей такими, як вони є. І разом з ними спільно налагоджувати контакти. Бачите, в Ніка Вуйчича, цього вже зараз чоловіка, є дружина. От дружина, якщо би вона не прийняла його таким, як він є, вона би не змогла з ним жити. А так, це зараз щаслива сім'я, в них є дітки. Тільки через те, що вона прийняла його таким, який він є. Вона змогла надалі з ним будувати відносини. Тільки через те, що вона прийняла його таким, який він є. Вона не вимагала від нього того, щоб він собі руки відростив чи ноги відростив. Це неможливо було. Вона його прийняла таким, який він є. Вона його саме такого полюбила. І я переходжу до третього такого етапу, це перша заповідь. Казав Ісус Христос: люби Господа всім серцем, всією душею, всією думкою. І тут так само потрібно прийняти Бога таким, який є Бог. Знаєте, люди, вони хочуть Бога побачити і зробити, щоб він такий був, як вони хочуть. Но він ніколи не буде таким, як люди хочуть. Він є єдиний і незмінний. І ми його маємо прийняти такого, який він є. Такий, який він є насправді. Багато людей, вони створюють собі богів. Особливо, якщо приїжджали друзі, місіонери, які були в Індії, вони кажуть, отам кожне село має свого Бога. Каже, в одному селі там корова Бог, в іншому селі там щур Бог їхній, в іншому селі там, каже, якась гадюка, оце їхнє божество. Тобто вони ні в якому разі того свого, ну, божка чи бога вони не вбивають. От каже, там, де в селі, там, де щурі є боги, то вони прямо так ходять, їх є багато, вони їх годують, бо вони розуміють, що це є їхнє божество. От вони так якось собі вирішили, щоб щурі в них були боги.
Так само з коровами. От, ну, ми, ми молочко п'ємо від корів, а там корови, вони просто от, свята тварина, вона де хоче, там ходить, хоче е, піти на город ваш, ну вона має право піти, бо то є велика привілегія для вас. Коли Божа корова, так вони вважають, ну, прийде і буде їсти вас, ваш урожай. Якщо вона хоче відпочити, вона може лягти посередині дороги через те, що вона захотіла відпочити. І машини всі об'їжджають її. Ну так вони от, створили собі таких богів. Но Бог, Він є незмінний, Він не подібний, Він не є тварина, Він не є людина. Деякі люди, вони собі вирішили, що для них їхніми богами будуть люди, там якісь знамениті люди, які вже помирали, але вони кажуть, о, це є наш Бог, там, наприклад. Чи... О. І вони моляться до тих людей. Но Бог, Він є єдиний, Він є незмінний. Він створив все небо і землю. І написано, що так Бог полюбив світ, що Він віддав свого однородженого Сина. Ісус Христос, перед тим, як прийти сюди на землю, написано, що Ісусом Христом це все було створено. Створена земля, небо, сонце, галактики Ісусом Христом. А для того, щоб ми могли отримати спасіння, щоб після свого відходу з цієї землі ми могли бути з Богом, Ісус Христос прийшов на цю землю. І Він прожив безгрішне життя, Він не зробив ні одного гріха. І маючи е, таку чистоту, Він зміг на себе взяти гріхи того світу. І кожна людина тепер, яка покається в своїх гріхах і повірить в Ісуса Христа, вона отримує прощення гріхів, які би великі гріхи не були, Бог їх прощає для людини. Біля Ісуса Христа, коли його розп'яли, так само було розп'ято двох розбійників. І один з розбійників, він е, подивився на своє життя і каже, каже до іншого розбійника, каже, ми тут на цих хрестах відбуваємо покарання через те, що ми цього заслужили. Тобто він побачив і осудив себе. Він покаявся в своїх гріхах і каже, ми цього заслужили. Саме такого болючого покарання ми заслужили, бо ми жили не так, ми жили неправильно. А потім повернувся до Ісуса Христа і каже, згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. А Ісус до нього каже, ти зі мною будеш в раю. Тобто він покаявся в своїх гріхах. І, звернувшись до Ісуса Христа, він повірив в Ісуса Христа. І Ісус Христос простив йому гріхи.
В небі, в раю грішників не буде. Колишні грішники будуть, бо написано, що немає людини, яка би жила і не згрішила. Але вони колишні грішники. Їм Бог має простити гріхи через Ісуса Христа. І тоді вони стають не грішниками, а колишніми грішниками. Вони стають праведні і святі. Так що нехай Господь допоможе кожному з нас приймати себе, любити себе, приймати ближніх і любити ближніх, і приймати Бога, приймати те, що Він дав для нас, а Він дав найдорожче, дав Ісуса Христа. І так само любити, любити Бога всім серцем, всією думкою, всією душою. Нехай буде Богові слава за все, як великому і вічному. Амінь. Друзі ще мають пісню. Саша, Софія. Потім у нас ще буде молитва. Якщо у вас є якісь... Виходьте, друзі. Якщо у вас є якісь потреби, за що би ви хотіли помолитися, то ви скажете, і наш служитель, брат Микола, він звершить молитву, він помолиться. Знаєте, я так само таке свідоцтво розкажу, що довгий час мене боліла спина. Ми коли будувалися, ми будувалися з брусів, і коли я піднімав брус, як щось штригнуло, то я вже так і ліг, і вже не міг стати. І це ми десь будувалися, мабуть, вісім років тому. вісім років. Навіть більше. І жодного часу не було, коли мене спина не боліла. Тобто я постійно, що я тільки не робив. І їздив, мені там якісь масажі робили, вправляли, і вправи робив. Тільки був час, коли вона менше боліла і коли сильніше боліла. От коли я нагинався, я розумів, що мені треба так за щось триматися або дуже обережно нагинатися, щоб знову щось там, я, я відчував, вона мене болить. І так само була в нас в церкві молитва, і коли е, молилися за оздоровлення, я якось так само, ну, скільки років пройшло, ну, я, я не виходив до молитви, не казав, що треба помолитися за моє оздоровлення. А думаю, ну, вийду так само я, щоб за мене помолилися. І коли помолилися за мене, відтоді і до сьогоднішнього дня, це вже десь, може, рік пройшов, я, я не чую, що мене спина болить. Так що Бог, Він є той, який оздоровлює. Христос, коли був на землі, Він всіх оздоровив, хто, хто до нього приходив. Були різні люди. І навіть коли хтось не встиг прийти, такий був Лазар.
Марія і Марфа передали до Ісуса Христа і сказали, каже, Лазар хворий, прийди і оздоров. Тобто вони так розуміли, що є Ісус Христос, Він оздоровляє людей і Він оздоровить їхнього брата. Но сталося так, що Ісус, коли прийшов, то Лазар вже був мертвий. Але для Ісуса це не була проблема. Він воскресив Лазаря. Так що, якщо Христос, Він має силу воскрешати, то тим більше Він має силу оздоровляти. Колись, друзі, ви виходіть, коли ви вийдете, тоді я закінчу. <laughs> Колись один е, такий служитель, священнослужитель, він е, молився за хворих, і хтось до нього підійшов і каже, ну, в нас є людина, яка хвора на рак. А він каже, а ви знаєте, для Бога немає великого значення, що рак, що черяк. Це ж для нього немає значення, що оздоровлювати. Він оздоровлює як черяк, так і рак. Так що, друзі, нехай Бог вас благословить. Бог є живий і Він хоче допомагати нам.